Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні моє відео буде дуже цікавим і хочу показати орхідеї, які є у моєї сестри. Зараз я знаходжуся у Італії. Ну і сестра має орхідеї. На жаль, я приїхала в Італію, препаратів ніяких не маю. Не маю чим працювати, не маю як орхідеям допомагати, але все рівно я буду допомагати те, що у мене є зараз тут вдома і в Італії, і я буду вам показувати, що відбувається з цими орхідеями. От покажу вам таких три орхідеї, які вона має. Це подарували її на день народження. Сестру звати Леся. Така пеструшка така. У мене вдома є така, але маленька, така міні-орхідейка. Теж вона в повному розпуску вже. Хотіла вам показати, але не встигла вже. Вона розпустила вже свої всі бутони. А це у сестри є така, але велика. Ну, квіточка десь має 6-7 сантиметрів, а декотра навіть має і 8, дивлюся. Це видно, що ця квітка є вигнана на продажу, так як вона має три квітоноси, потім довший час вона квітнути, думаю, не буде. Ну, коли я приїхала, я почала оглядати ці орхідеї. Тут був торфяний стакан, я її вибрала, показала, протерла листки. Бачите, які листки кучеряві, кучеряві від того, що, напевне, мають дуже сильний перекорм. І також є по цю сторону орхідейка. Ця орхідейка також мала торфяний стаканчик. Вона має Частково зіпсуте коріння. Заливали дуже сильно. Я отак витягнула, які були зігнуті, такі зігнивші корінці, от навіть видно, котрі витягнула, навіть ті залишила, деякі були у горшечку. Вона почала новий ріст, і я просто сказала сестрі більше так сильно не поливати орхідеї, тому що це засильно. Горшок практично половину був у воді. Так неправильно. Тут почали чорніти листки. Я обрізала, воно гарно, бачу, засохло поки що. І бачу, починає лізти молодий листочок. Це тішить. І також є така орхідейка, реанімація така тут. Я теж почала вже працювати з цією орхідейкою, так як я не маю тут ніяких препаратів, нічого не маю. І вам покажу тільки те, що я роблю на даний час. Ну, поки що бачу все. Орхідейка так якби потихеньку відновлюється, бо тому що і корінчики вона там ростить молоденькі. Орхідейка відновиться, але ж все потихеньку. От я взяла, тут є 100 грам води і взяла лимон. Це саме найбільше, що я можу дати цій орхідеї. Ой, лимон такий твердий. Я хотіла дати пару капель лимона. Отак. Дам її трошки лимона. Трошки погано знімати мені одною рукою. Я буду проливати, отак по чуть-чуть ватні диски промочувати. Грушечки не маю тут, щоб можна було грушкою собі. Отак по чуть-чуть даю цій орхідейці водичку з лимоном. Диск я кожного ранку все Отак пальчиком трогаю і вже відчуваю, чи він мені просох, чи не просох. Якщо він просихає мені, я його стараюся намочити. Так, щоб оці корінчики, які йдуть, щоб вони могли тягнутися. Моху я не маю з собою також, щоб я могла укрити і дати цій орхідейці мох. Отак крапельно я потихеньку промочую і з одної сторони ватний диск, і з другої. Зараз я промочу, щоб не займати ваш час. Промочила і один, і другий диск. По чуть-чуть цією водичкою. І навіть вам хочу показати, що вдома я, коли у мене така орхідея, я одіваю кульок на таку орхідею, щоб вона швидше відновила тургор, тому що вона має більш такий тургор зів'ялий, такий у неї більш зів'ялий тургор, бачите? Але так як у Італії є дуже така вологість є у повітрі, і я тут не одівала кульочок на цю орхідею. Я взяла один ватний диск і отак кожний раз, все, кожного ранку я підходжу, навіть і вечором так уже дивлюся, чи протерти листки, і я бачу, що листочки просто стають такі уже тверденькі, вони так якби потихеньку набирають вологості, при тому, що вологість у повітрі є своя, але я ще цій орхідейці додаю таку вологість. Таким розчином я протираю листочки орхідеї. Так я протерла, намочила ватні диски і, чесно кажучи, кладу тільки ватний диск на от один листочок. Отак вона у мене зберігається, намочена. Серединку, от, як ви бачите, залишила сухою. Зараз я вам покажу серединку, чим я буду обробляти і допомагати її вийти з реанімації. Також покажу, я взяла отаке грошове дерево, так, листочок від грошового дерева.
Побачила в сестри в хаті є і вирішила допомогти. Відламую один такий невеликий кусочок і хочу запустити сочок у саму серединку. От сочок пускаю, не жалію і бачу, орхідейка дуже швидко, дуже швидко сочок тікає з самого центру. І так кожного ранку цю орхідейку я відновлюю. От видно, що я запустила туди сок. Сама орхідейка вже протерта лимончиком. Не самим, а розвела водичкою. Навіть ще стоїть. Я зараз протру і цю орхідейку також соком лимона. Теж протру. Я припідняла всі горшки от вище, щоб вони були, бо тому що вони дуже стоять заглиблено. Цей я заглибила, бо тому що йому треба більше вологи, і я цей заглибила. Не дуже так сильно, але все рівно глибше стоїть. Але все рівно орхідея має провітрюватися. І так само оця орхідейка. Трошки мені незручно знімати, але я вам хочу показати, навіть в таких умовах, коли немає нічого, можна також орхідеям допомогти вийти от з таких реанімаційних станів і допомогти, щоб орхідейка вижила. Навіть якщо немає нічого під рукою. Цю орхідейку я лимоном не буду протирати, тому що вона квітне, і я її не буду протирати. Вона досить мала такий вологий ґрунт також. Коли я приїхала, то орхідея дуже була мокра, залита. Я забрала водичку і хочу, щоб вона повністю просохла, так, щоб не було так сильного такого замочування. І хочу показати сестрі, як правильно поливати, щоб у неї також квітли орхідеї.
Отака на сьогодні у мене була історія про орхідеї. Навіть якщо немає ніяких препаратів, засобів, все рівно в природі все щось знаходиться. Навіть бачила, є у Італії кропива, то також ще нарву кропиви, і я буду проливати ці орхідеї кропивою, щоб виходити їх, дати їм більше сили і дати їм шанс на життя. Отака красота. Листки я намочила, і листя зразу стає більш таке пружніше, більш таке стає, наливається так, як від вологи. Ну, чути, що орхідея хоче по листках, хоче по листках більше вологи. Це є відчутно. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім вам щиро дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, сімейної злагоди. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня. Нехай вас всіх оберігає Господь.